Десь вже не вкладали, здається, або через ремонт, чи сьогодні ввечері, сьогодні ранок, мабуть, зробимо. Ну, тут починали ми
Поясніть, для чого дефібрилятор, бо можна...
понеділок. Зупинка серця. Оце от удар.
Це коли серце зупинилося. А от зараз це важливо, тобто такі трапляються ситуації, і він би рятував.
Так, ребят, я не знаю, чи є мені смысл сейчас висеть. Ну, по крайней мере, зараз тут особо нічого такого не відбувається.
Люба зупинка серця може врятувати. Що там може бути?
А скажіть, от я бачу, у вас це термальна вода, вона рятує від... Це у вас зараз основне...
Вона не рятує. Розумієте, термальна вода — це звичайна вода.
Вы меня поднимаете, я.
Грубо.
Вона промиває очі.
Просто вона спрей і вона під тиском.
Ага.
Можна звичайною водою промивати фізрозчином будь-яким, але він просто лиється. Це під тиском воно вимиває тут все швидше. Потім лідокаїном закапаємо, людині стає легше.
Я просто бачила, багато лікарів ходять з цими балончиками і промивають очі після сльозогінного газу.
Всі, бо це просто зручно. Це просто зручно, бо вода вимиває, фізично вимиває ту отруту, той самий перцевий газ, отруту з очей.
Це перцевий газ, так?
Ну, я не знаю, там, чим воно точно.
Зараз ми можемо от ще раз такий загальний огляд хірургічного відділення. Пройдемо далі, поспілкуємося ще з лікарями. Зараз, на щастя, на барикадах перемир'я, зараз, на щастя, не тривають військові дії. Тобто лікарі наразі готові до роботи, але не працюють, на щастя, немає пацієнтів, майже хтось заходить, якісь просить про якусь дрібну допомогу. Доброго вечора. Доброго вечора, побачення. Можете нам розповісти, яке тут відділення у вас облаштовано?
Буквально 15 минут.
А як ваші враження? От нам цікаво, от.